Прості винаходи запускають глобальні процеси і фундаментальні перетворення. А ще розповідають історію про те, як змінюється і функціонує наш світ. Кожен новий винахід – це історія про людські ідеї, невидимі для ока процеси і складні системи, що нас оточують. Тож сьогодні я розповім вам про літак. Багато винахідників-ентузіастів намагалися створити літак, але комусь для успішного завершення експериментів не вистачило життя, а комусь грошей, оскільки всі дослідження і роботи проводилися за власний рахунок і були дуже витратними. Французькому винахіднику Клементу Адеру все ж вдалося у 1890 році побудувати літак з паровим двигуном і пролетіти на ньому майже 50 метрів неподалік від Парижа. Але першопроходець авіації не зміг домогтися ні керованості, ні стійкості польоту. Перший пілотований літак під назвою «Флаєр», який зміг самостійно відірватися від землі і зробити керований горизонтальний політ 17 грудня 1903 року, створили брати Райт у США. Перший раз флаєр пролетів 36 метрів і протримався в повітрі 12 секунд. У літальному апараті брати Райт вперше використали спеціально сконструйований за їхніми вимогами двигун внутрішнього згоряння, завдяки винаходу якого почався розвиток не тільки автомобільної, але і авіаційної промисловості. Хоча в той час у військових цілях вже використовувалися літальні апарати, легші повітря, дирижаблі. Але вони були недовговічні, неміцні та вогненебезпечні. Перший керований дирижабль з паровим двигуном сконструював французький винахідник Анрі Жефар, який у 1852 році вперше пролетів на ньому 24 кілометри, стартувавши з паризького іподрому. Дирижаблі використовувалися і в Першій, і в Другій світових війнах, і продовжують обмежено використовуватися і в наші дні. Але ці апарати надзвичайно громіздкі і дорогі в експлуатації. Великий внесок в історію авіабудування зробив американський винахідник і підприємець Глен Кертіс, який починав свою кар'єру як велогонщик, конструктор мотоциклів, а в підсумку увійшов в історію як батько військово-морської авіації США. Саме він створив перший біплан, який злетів з палуби корабля, одним з перших розробив гідролітак, оснащений складними колесами, який міг злітати і приземлятися і на воду, і на тверду поверхню.
Саме на гідролітаку, спроектованому Гленом Кертісом, успішно відбувся перший в історії авіації комерційний рейс, організований у Флориді підприємцем Персівалем Фензлером в 1914 році. Звичайно ж, не обійшлося без реклами, можливо, першої в історії цивільної авіації. Гідролітак розрекламували як літаючий човен і влаштували аукціон з продажу першого квитка, який був куплений за $400. На сьогодні це понад 10 тисяч доларів. У літаку, зробленому з дерева і тканини, вміщався, крім пілота, тільки один пасажир. Біплан пролетів 30 кілометрів за 23 хвилини. У результаті була створена перша в світі авіакомпанія, яка здійснювала рейси з Сент-Пітерсберга до Тампа, квиток на який в обидві сторони коштував $10. На сьогодні це складає понад $260. Хоча ця авіакомпанія проіснувала всього 4 місяці, перевізши 1200 пасажирів, та саме вона першою популяризувала комерційні рейси у цивільній авіації і поклала початок пасажирським авіаперевезенням за розкладом. У тому ж 1914 році у Російській імперії здійснив свій перший пасажирський рейс літак Ілля Муромець, спроєктований талановитим авіаконструктором українцем, киянином Ігорем Сікорським. Біплан вміщував 16 осіб, а в його конструкції були передбачені туалети, кімнати для відпочинку. Ігор Сікорський також створив перші у світі чотиримоторні літаки, але після жовтневого перевороту на Росії був змушений емігрувати. Згодом у США він заснував авіаконструкторську компанію, яка з 1942 року стала провідним виробником вертолітної техніки у світі. Але в той час це сприймалося як дорогий атракціон, а розвиток авіації пов'язували з дирижаблями, а не з літаками. Перша світова війна стимулювала всі сторони конфлікту активно вкладатися в створення нових літаків, які можуть летіти далі, перевозити більше. Пілотуванню, на яке раніше наважувалися лише ентузіасти-екстремали, навчали тисячі чоловік. У Великобританії відразу після Великої війни у 1919 році стала діяти перша авіакомпанія з регулярними рейсами, яка пізніше трансформувалася в сучасну Imperial Airways. Їх повітряний флот складався з перероблених військових бомбардувальників, які вміщували 14-20 пасажирів. Салон був у кращому випадку оббитий додатковим шаром тканини і не герметизований. Атмосферний тиск і температура у літаку відповідали тиску і температурі ззовні. Шум працюючих двигунів заглушав будь-які інші звуки, а крісла, часто плетені або оббиті шкірою, просто ставилися на підлогу літака. Щось на кшталт переобладнаних маршруток з вантажних на пасажирські. Розвиток авіації сприяв і виникненню авіапошти.
Перший такий офіційний рейс відбувся 18 лютого 1911 року між містами Індії. А перші в історії перевезення міжнародної авіапошти стали здійснюватися регулярно, починаючи з 31 березня 1918 року за маршрутом Відень, Краків, Львів, Київ, що було на 6 тижнів раніше відкриття поштового авіамаршруту між Вашингтоном і Нью-Йорком. До середини 20-х років минулого століття поштові авіаперевезення в Америці щорічно доставляли 14 мільйонів листів. До речі, 1919 року одну з перших міжнародних поштових авіаперевезень з Канади до США здійснив літак компанії «Боїнг». Уже тоді засновника «Боїнга» цікавила авіапошта, яка в майбутньому стане важливим джерелом доходів компанії. Вільям Боїнг був цілком заможним підприємцем і міг до кінця життя відмінно заробляти, володіючи цілою мережею фабрик у деревообробній промисловості. Але його зацікавило авіабудування, яке було спочатку хобі для розваги ексцентричного багатія. Сьогодні ми знаємо Боїнг як гіганта літакобудування і космічних розробок. До речі, саме на борту Boeing Air Travel у 1930 році в рейс відправилася перша стюардеса Елен Черч, яка переконала керівництво, що присутність в салоні члена екіпажу допоможе пасажирам відчувати себе комфортніше і безпечніше. Ідея Черч зацікавила керівництво компанії, але не обійшлося без сумнівів. У літаках того часу складно було встояти під час польоту. До того ж на стюардів покладалася й досить важка робота, але були і переваги. Пасажирські авіарейси користувалися неоднозначною славою, і присутність жінки на борту могла б підвищити довіру людей, та її навички медсестри у польоті знадобилися б, якщо комусь стане погано. Крім того, жінки зазвичай важать менше чоловіків, а вага пасажирів тоді відігравала важливу роль. Вирішено було запустити експеримент, і Черч доручили відібрати ще 7 кандидаток, яких спочатку називали не стюардесами, а небесними дівчатами. Правила відбору були досить суворими: вага не більше 52 кілограмів, вік не більше ніж 25 років, зріст не більше 160 сантиметрів. У першу вісімку увійшли тільки жінки-медики. Експеримент виявився вдалим, тому компанія зарахувала дівчат до штату. Кількість стюардес швидко збільшувалася, і цю ідею запозичили інші компанії. Перший трансатлантичний безпосадковий політ літака, пілотованого Чарльзом Ліндбергом, став поворотним моментом в історії авіації. Він показав, що літаки стали досить надійними, щоб витримувати довгі дистанції. Наодинці на одномоторному літаку Ліндберг дістався з Нью-Йорка до Парижу без сучасних приладів навігації. Перед польотом журналісти писали про нього як про літаючого ідіота.
Але змінили свою думку, коли він приземлився у Парижі перед 100-тисячним натовпом. Пілот став національним героєм США, а авіація, зокрема цивільна, отримала потужний поштовх до розвитку, за одну ніч залучивши приватні інвестиції на 1 мільйон доларів, а також отримала підтримку мільйонів американців. Попри безліч інноваційних розробок в авіаційній галузі, авіаподорожі довгий час залишалися дорогим задоволенням, яке могли собі дозволити тільки багаті бізнесмени, знаменитості та урядовці. І лише після Другої світової війни галузь почала швидко розвиватися, і вже у 70-х роках минулого століття літаки перевозили незліченну кількість пасажирів і значні обсяги вантажів. Ціни на польоти продовжували кусатися, тому в голові винахідливого Хуана Тріппа народилася ідея розділити літаки на класи, подібно до морських лайнерів. Pan Am стала першою міжнародною авіакомпанією, що представила економічний клас. Клієнти займали невеликі сидіння, тому в рядах містилося більше крісел. Крім того, пасажирам надавався більш скромний сервіс. Ціна на квиток економ-класу на рейс з Нью-Йорка до Ріо-де-Жанейро у 1949 році складала $382 замість 460 за місце в першому класі. Поява економічного класу різко підвищила попит на перельоти. Авіакомпанії зрозуміли, чим більше пасажирів вони перевозять за рейс, тим дешевше будуть квитки для окремого пасажира, тим більше клієнтів і їхніх грошей вони отримають. Піонером доступних перельотів стала авіакомпанія Фредді Лейкера Laker Airways, заснована у 1966 році. Laker Airways придумали обмежувати кількість багажу до 18 кг, норма на ті часи 20. Це звільнило місце для додаткового палива і дозволило летіти на далекій відстані. Ріст і розвиток лоукостерів змушував підтягуватися інші авіакомпанії. У 1995 році американські лоукостери Alaska і Horizon почали продавати перші квитки в інтернеті. Варто зауважити, що заходи безпеки в літаках у 80-ті роки були далекі від сьогоднішніх. Приїхати в аеропорт можна було за 20 хвилин до вильоту, був шанс і відправитися не за своїм квитком. Не проводилося ніякої перевірки особистості пасажира. У зв'язку з таким ставленням до безпеки, кінець 60-х і початок 70-х років були відзначені великою кількістю авіакатастроф і викрадень літаків. Чеські авіалінії стала першою в світі авіакомпанією, у якої одночасно викрали три літаки. Все змінилося після катастрофи над Локербі. Правила безпеки були переглянуті і посилені. Сьогодні неможливо уявити собі світ без авіації, яка зробила доступними подорожі до далеких екзотичних країн, а пошту найшвидкіснішою. Авіація поклала початок розвитку аерокосмічної галузі, не кажучи вже про величезне військово-стратегічне значення повітряного флоту для безпеки будь-якої країни.
Ще років 100 тому тільки найвідчайдушніші ентузіасти, які були готові ризикувати життям, могли літати. Авіація вкотре перевернула уявлення людства про час і простір і зробила світ, в якому ми живемо, набагато динамічнішим. Сподіваюся, що вам було цікаво. Тож у наступних випусках про інші винаходи, які змінили наш світ. Зустрінемось!